Що буде, якщо ви будете багато їсти оцього? Правильно, оце. Подагру вже як кілька тисяч років називають хворобою королів та царів. Сьогодні ми розберемося з тим, чому всі заможні люди минулого перехворіли на неї і як її лікували, поїдаючи котів. Не забудь підписатись на канал і прожать, Лукас. Всі ми любимо такий хавчик, як мідії, червону рибу, м'яско, іноді пробуємо алкоголь, пивко, винце. Разом із цими вкусностями в організм людини потрапляють пурини. Це органічні речовини, які присутні в клітинах. Зрозуміло, що коли ми їмо та п'ємо, ми всі ганяємо в туалет. І по-нормальному сечова кислота має виводитись із організму. Але якщо її концентрація в організмі підвищується, відбувається її кристалізація, тобто створюються так звані урати. Ці урати накопичуються в суглобі та навколосуглобних тканинах і спричиняють подагру. Під час подагри суглоби набрякають, червоніють та болять. Може бути уражений будь-який суглоб, але здебільшого болячка б'є по великому пальцю на стопі. Тепер із такого медицинського екскурсу вернемося в історичний. Раніше якість їжі була напряму пов'язана із заможністю людини. Це зараз такі простолюдини, як ми, можемо дозволити собі хороший алкоголь, мідії, червону рибу, м'яско. Ну як, я собі то не можу це дозволити, але можливо хтось з вас може. Раніше таке собі могли дозволити тільки люди із немаленьким карманчиком. Простолюдини харчувалися зовсім інакше. Якщо цікаво, я можу зняти про це окреме відео. Маякніть в коментарях. Подагра походить від латинського «гатта», що означає крапля. Вважалося, що одна із чотирьох рідин – кров, жовта жовч, червона жовч і флегма – опускалась в суглоб, який чомусь став ослабленим. Власне, Гіппократ, давньогрецький лікар, звинувачував у появі подагри надлишок вина, їжі та сексу. У 1683 році англійський лікар Томас Сіденхем детально описав її появу, бо в той день вона в нього і з'явилась. Потерпілий лягає спати і спить у доброму здоров'ї. Близько другої години ночі він прокидається від сильного болю у великому пальці ноги, рідше у п'яті, щиколотці або підйомі стопи. Біль схожий на вивих, але деякі частини тіла відчуваються так, ніби на них вилили холодну воду. Потім з'являється озноб, тремтіння та невелика лихоманка. Ніч проходить у муках, безсонні, перевертаннях ураженої частини тіла та постійній зміні пози. Перевертання тіла таке ж безперервне, як і біль у пораненому суглобі. І він посилюється, коли настає напад. Карл V, імператор Священної Римської імперії, правив теренами, над якими буквально не сходило сонце. І він страждав від такого сильного болю у суглобах, що його переносили на кріслі. Король Генріх VIII, Ісаак Ньютон, Чарльз Дарвін, Томас Джеферсон, Людвіг ван Бетховен, Лучано Паваротті та Бенджамін Франклін також хворіли на подагру. Франклін, той, який на 100 доларах зображений, дав таку пораду: будьте помірковані у вині, в їжі, дівчатах та ліні, інакше подагра охопить вас і мучитиме.
Деякі люди вважали, що подагра – це круто. Вже тоді вона була ознакою статусу та багатства. Особливо, коли король Генріх VIII захворів на неї, вона стала модною болячкою. Розбиратись з тим, як же ж боротися із подагрою, почали в ранньомодерній Європі. Спочатку просто брали і вставляли дротики в стопу, але, як можна зрозуміти, це було малоефективним. Першим типом, який описав подагру по-сучасному, був такий собі чернець Рандольфус, який був помічником одного англійського єпископа. Він страждав на подагру, але повністю вилікувався від неї, коли почав носити взуття єпископа. Почали вважати, що будь-який страждалець, якому надано честь помістити подагру в чоботи святого єпископа, отримає швидке одужання. Лоренс Фріс, автор популярних медичних праць 16 століття, у одній з своїх книг рекомендував наступне: запечіть стару жирну гуску і нафаршируйте її подрібненими кошенятами, салом, ладаном, воском і житньою мукою. Все це потрібно з'їсти, а жир, що стікає, нанести на болючі суглоби. Обережно, зараз буде чутливий контент. Крім того, розмочене м'ясо кішки, прив'язане до ревматичного суглоба, полегшує біль, як і добре втираний жир лисиці. Загалом, хто не хоче хворіти болячками багатіїв, ставте цьому відео лайк і пишіть в коментарях, на яку тему зняти наступне відео.